Вирішальну роль у житті діяльності кожної громади відіграє місцеве самоврядування. Яким воно є, залежить від того, кого обирає громада. У наш час потрібні лідери нової формації, люди соціально активні, творчі, компетентні. Саме такими хочуть стати лідери учнівського самоврядування нашого міста. Тож проведення відеоконференції у Skype на тему «Молодіжний лідерський рух. Шлях до якісного місцевого самоврядування» для них можливість презентувати свою роботу. За допомогою телемосту вони поспілкувалися з лідерами учнівських парламентів Сімферополя, Донецька та Тернополя. Разом з учнівським парламентом до бібліотеки прийшли і заступник міського голови Сергій Черевко та начальник міського управління освіти Юрій Ніконов.
Участь у цій події старшокласників надзвичайно є символічним, тому що завдяки їх активності, небайдужості створюється, ну, переконання в тому, що наступне покоління, яке приходить вже завтра після нас, воно буде більш успішним завдяки тому, що не чекають, виходять з ініціативою, пропонують можливості її вирішення і роблять це найголовніше позитивно і з націленням на досягнення результату.
Начальник міського управління освіти Юрій Ніконов зазначив, що такі зустрічі продуктивні, бо можна новому навчитись і досвідом поділитись.
Мы обменялись теми наработками, которые сделали дети в Симферополе, мы дали им свои, они дали нам. Мы их проанализируем и предложим нашим детям и общественным организациям, которые с удовольствием подключатся.
Мабуть, не випадково, що молоді лідери нашого міста зібралися у обласній дитячій бібліотеці, адже зараз бібліотеки – це сучасні інформаційні центри.
Сьогодні є дуже популярною у світі, в тому числі і в Україні, така думка, що бібліотека саме те місце, яке, той заклад, яка повинна стати третім місцем у житті людини. І якщо на першому місці це родина, власний дім, на другому це школа для тих, хто навчається, або робота для тих, хто працює, то третє місце, в якому вони повинні найбільше проводити час, це повинна стати бібліотека.
Херсонський учнівський парламент було створено у дві тисячі шостому році. За сім років роботи парламенту понад п'ятсот учнів різних шкіл мали змогу розвивати в собі лідерські якості та робити багато добрих справ для інших.
Лідерство – це перш за все внутрішній стан, а потім дія. Тобто ми всі лідери, ми учнівська молодь є майбутнє України. Ми ерудовані, ми розумні та ми кмітливі і талановиті.
Поспілкувавшись з лідерами учнівських парламентів інших міст, лідери учнівського парламенту Херсонщини вирішили наслідувати краще. Наприклад, у тернопільських колег вони вчитимуться підтримувати українські народні традиції та приділяти увагу саме культурному життю міста.
Безусловно, это было очень продуктивно, очень полезно. Мы поделились опытом, Э, Было очень интересно послушать их работу. Они послушали нашу работу, э, поделились планами на будущее и пообещали друг другу, что будем чаще проводить такие мероприятия, конференции, потому что есть возможность общаться онлайн, и это очень хорошо.
Очень понравилось, что они помогают детям э, обдарованным, те, которые плохо видят, те, которые, может быть, э, что-то у них какие-то дефекты в речи. Мне это очень понравилось, что они не безразличны к этим детям и мимо не проходят.
Завершилася відеоконференція обміном думками і контактами. Тож тепер очікуємо нових проєктів від учнівського парламенту та сподіваємось, що вони стануть корисними для нашого міста.